Друзі, всіх вітаю! десяте січня, Одеса на зв'язку. Одеса вже який день в очікуванні сніга. І сьогодні він пролетав. Пролетав і пролетів, <laughs> і пролетів. А ми з Растю приїхали в парк Перемоги, щоб подивитися сніг, тому що тут нема теплотрас, і думаю, можливо, тут він зберігся, але ні. Ситуацію. І це ще, я вам хочу сказати, дуже-дуже красиво порівняно з тим, що ми бачимо в місті після того, як пролетав сніг. Гугусік, добрий день! Боже, ми вийшли з Растінькою на вулиці так, там і калюжі, і отак трішечки-трішечки дві сніжинки лежить, а Растя ж хоче зробити кайфуліки. Вона думає, що це сугроби. Я кажу: Растя, залиш ту шию в спокої, а? <laughs> Вона вже кайфуліки тої шиї туди-сюди. Друзі, як довго ми сюди їхали, взагалі Одеса, що з транспортом? Це якийсь то колапс, а? І погода е, сприятлива для поїздок, нема ні ожеледиці, нічого, транспорту немає. Я показувала вам відео, робила і шорт, що Одеса отримала автобуси із Львова, із Миколаєва, тому що е, ще з минулого року, з кінця минулого року в Одесі не ходить електротранспорт. Деякі міста нашої країни відгукнулися і подарили Одесі автобуси. Ці автобуси зараз ходять по маршрутах тролейбусів і трамваїв, які не ходять. Так я вам показувала автобус, який ходить по дев'ятому маршруту, який ми сьогодні з Растею чекали півтори години. Так, ви мене спитаєте, Наталя, чого ти стояла і чекала, якщо ти бачиш, що його немає? А тому що, друзі, я почекала там п'ятнадцять хвилин. Думаю, так, щось довго, треба, напевно, йти на якусь іншу зупинку, на маршрутку, якось по-іншому добиратися. А потім думаю, ні, я стільки чекала, зараз тільки відійду, і він під'їде, він же повинен приїхати. І отак з такою думкою всі півтори години я стояла. А потім зрозуміла, що ні, щось не те, <laughs> щось не те, ніхто вже не приїде. І я пішла на автобус. Друзі, але півтори години. Що мені не подобається, е, я про це казала, що в Одесі немає, взагалі і зупинки іноді складно знайти. Якийсь то орієнтір, що це зупинка, не всі розуміють. От. Ну, є цивільні зупинки, а є такі, що я ж кажу, що навіть не зрозумієш, що то зупинка. Е, і немає трекінгів цих, якихось інформаційних стендів. Одеса – це ж туристичне місто. І я взагалі, якщо мені тут іноді складно буває розібратися, то що казати людям-туристам або іноземцям якимось? То вони, напевно, взагалі, то треба наймати водія, щоб їх возили.
І трекінга. Якщо тр- тролейбус, ми якось там були джі пі ес, да, і ми могли відслідковувати, де тролейбус, чи вони ходять, чи вони не ходять, то зараз вони не ходять, а оці автобуси, які замінюють е, тролейбуси, то вони не мають цього джі пі ес. Я не можу подивитися, чи взагалі, якщо б я знала, чи десь якийсь то розклад був, що автобуси по вихідних днях не ходять. Може, вони і не ходять, може, є таке правило, але я його не знаю, я простояла півтори години. Тому от якось оцей контент повинен бути. Коннект повинен бути у всьому, щоб ми могли розуміти, чи буде світло, чи не буде, чи буде транспорт, чи не буде. Отака ситуація, зрозуміли мене, да? Все, йдемо дивитися. Тут он ми бачимо, що озеро не, не замерзло. Мені здається, що там далі воно замерзне. Принаймні, я бачила, як тиждень тому там провалилися під льот. Відосі <laughs> бачила. Підемо, може, і ми сьогодні знімемо якийсь такий контент з Растюнею, щоб здивувати вас. <laughs> Мілюша попала. А тут і качечки, і ворони, і всі кушають, а ворона як, подивіться, як вона їсть.
Ну, ну я, я, я ему пока написал.
То я налякала. Я бачила, що там провалилися, да, ото підлітки, було коротеньке відео ввечері.
Я не видел, но наверняка, потому что тут тонкий лед, они должны были провалиться.
А, товстого такого і не було, щоб кота.
Не успела провалиться, они сами катали.
А, не вст... А. Боже, так класно, по льду йдуть. Ну тут водичка не підігрівається їм. А якщо замерзає повністю,
То что?
то де качки?
Сидят?
А,
Или в домиках?
оце да.
Они здесь выросли.
Качечки, вони що їсти хочуть? Може, піти їм щось купити? Чесно кажучи, я думала, що тут буде сніг. Думаю, тут нема теплокомунікацій, він зберігся. Але ні. Бо в місті так, на, на газонах є сніг. Зараз трішки плюс, але температура на вечір зменшується і буде вже й мінус сьогодні ввечері, ну і завтра, відповідно, теж мінус. Тому якщо це все не підсохне, то буде ожеледиця. Отака ситуація. А як в ваших містах? Є сніг чи нема, яка температура повітря?
Красиво. Оце в цих домиках і черепахи жили. От де вони зараз, хто знає. Тут он теж багато качечок і взагалі нема льда. Ксюша, а що там з білками? Є чи немає? Гугусік. Що, білки є, я питаю? Питання є? Питання є, де білки? Де вони? Шукаю поки що. Нема відповіді, де. Десь є. Боже, скільки качок тут. Оце да. Дуже багато. Клас. Не було ж стільки багато. Це вони наплодилися тут. Супер. Качечки. Не холодно вам, як вони красиво пливуть. Красотулечки. Гусик. Гусик, хто там? Нема нікого, да? Тут лід. Оце да. Растя, що там, як обстановка? Кого ти бачиш там? Де черепахи, скажи мені? Я думала, що аж там замерзла. Ну, бачите, чоловік каже, що ні, не встигло. Каже, вони повинні були провалитися, тому що не замерзла конкретно. Тоненька корочка. Ага, тут сніговик. Друзі, хотіла вам показати, як красиво виглядає. І кафешка ця, серце, теж така фотозона на фоні озера. Серце і маяки. Красиво. Ну, тут я бачила, що хлопці провалилися. І тут і катаються. Тут хорошо завжди замерзає, коли мороз. І ми каталися з Растею тут, і в хокей грали в минулому році. Ну, в цьому році ще до такої ступені не замерзла. Така ситуація. Є лід, але він тонкий. Де та Растя, не знаю. Растя по-своєму, я по-своєму. Зараз буду телефонувати знов. Ми знайшли вашу собаку. Бачите, як красиво, скажіть. Дзвонить.
Вічна слава морякам, полеглих у боях за свободу та незалежність України у війні з російським агресором. Героям слава! Вічна пам'ять. Друзі, а я хотіла вам показати ще одну ковзанку. Так багато в Одесі ковзанок, і ми не були ще біля палацу спорту. Зараз підійдемо, подивимось ціни. І я вже як людина з досвідом все там роздивлюся. Чи вигідно, чи не вигідно, і де вигідно. Гугусик. Не спіймала ще жодної білки. Ну теж, бачиш як. У Расті цей комбез, він як і той, що нам подарували. Якщо намокають оці штаніни, то ніжка вилазить. І я пішла, його віддала в ательє шістсот п'ятдесят гривень, щоб вони мені нашили оцю смугу світловідбивну, при тому я її сама і купила, на ліпучки. Ліпучку нашили. І за рахунок того, коли я її е, застібаю, то воно зменшується об'єм. І я подумала, що так не буде спадати ця штаніна. Але вона все рівно, лапка як, якось вилазить. Таке шістсот п'ятдесят гривень нашить. В неї оце позаду була одна смуга, а я ще попереду нашила. Ліпучка одна була позаду. Гугусик. <laughs> Добрий день. А ось і ковзанка. А, музика грає, манить. Бачу, там вон ялинка така стоїть, але вона вже не світиться, як ялинка. Полусфери мої улюблені, і щось двадцять двадцять шість не світиться. Що це за приколи нашого містечка, а? Катається молодь. Зараз підійдемо ближче. На ковзанку. На ковзанку. То ж відео бачили, як ми з Танею там, що ми витворяли? Так ви бачили шортс, що коли ми з Танею каталися, до мене підійшов інструктор, а інструктора там можна е, купити заняття з інструктором, але я нічого не купувала. Він мене побачив, виділив мене із толпи, <laughs> виділив мене, підійшов і сказав: тьотя, дивіться на мене, і почав мені давати інструкції. І в мене почало трохи виходити, ну зовсім трохи. Та ні, якщо так походить пару раз, сміх сміхом, але якщо походить пару раз, мені здається, що може і без інструктора можна навчитися. Ну, з інструктором ще краще.
Ух, а тут як. Треба трохи погрітися. То Люда мені висилала відео. Е, В Варшаві зараз мінус дванадцять, і там поставила на зупинках такі штучки, е, де можна погрітися. Отак, е, вогник такий, о, як сказати, ну, пічки, пічки такі. А, можна щось поїсти смачненьке. Тістечка такі. Круто. Гойдалка. Растюня, ти йдеш? Ой, клас! Так тут і сніг ще зверху льда. Красиво дуже. А зараз я так сфоткаюся, скажу, напишу відео «Одесу засніжила». Та можна нічого не писати, ви самі зрозумієте, що сніга валом. <laughs> Нарешті. А то ті гуцули виставляють відео тридцять сантиметрів снігу, а у тих сорок п'ять вже. В Одесі теж. Вон. Друзі, ну що, ми до каси ще не дійшли, щоб показати вам ціни. Я відчула якийсь то авітаміноз. От не, х- не хватає, дефіцит вітамінів. А де ми поповняємось вітамінами, де ми їх знаходимо? В Глінтвейні. <laughs> Тому ми сидимо, трошки погріємось. Замовили ще курячий шашлик. Растя, Растя замовляла, каже, раз ти глінтвейн, давай шашлик один на двох. Да, Растя? І зараз ми поїмо і потім підемо дивитися ціни. І вам все покажемо. Тож залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. Да? Моя Растя, люблю тебе. Друзі, наш шашлик. А виявляється, що це ресторан Санторіні. Написано було Санторіні. Оце да. Вчора мені Алла написала: Наталія, чому ви ніколи в Санторіні не їли? І сьогодні такий збіг. Написано Санторіні. Ще раз шашличок. Глінтвейн, до речі, мені не сподобався. Вибачте, Санторіні. Я вас люблю і поважаю, але без узвара глінтвейн – це не глінтвейн. Так, ти що, ти що, обалдела? Растя!
М. Смачненько. Почекай, ти вже це надкусила. Нормально?
І цибульку ще мариновану. Цибулька теж не дуже. <laughs> Ні, м'ясо смачне. Тихо. Растя. Ну, тихо, тихо, я прошу тебе. Тихо.
Красиво так, да? Дуже. До речі, в них декілька видів глінтвейна. Класичний глінтвейн, той, що мені не сподобався. Не знаю, тут не тільки вино, тут сто відсотків є вода, тому що вина і не, не відчувається. По-друге, спеції не дуже смачно. Не знаю, який то присмак має. Також є вино вишневе і грушеве з додаванням пюре вишневого і грушевого. Не знаю, друзі. Узвар – це те, що ми любимо.
Растя, не надо так. М'ясо смачне, свіже, свіже. Чуємо. Дякую. Растюня, ти бачиш, які ми обстановки сьогодні? Просто так красиво підсвічується гойдалка, і зараз темніло, друзі, ми вам покажемо таку красу.
А тут є офо, друзі, і тепло тут. Ну як, не прям жарко, ну нормально, краще, ніж на вулиці. І сухо. Прийшли з дитиною, хай дитина катається, якщо хоче. А ви <laughs> шашлик, глінтвейн, і все.
Ой, якраз стемніло. І краса яка. Ну, чесно кажучи, нам не хотілося звідти виходити. Там так тепло, сухо. Ой, гойдалка, ну дуже красива. Санторіні, друзі. Я тільки зараз побачила, що там і на гойдалці написано Санторіні. Так що да, про щось подумаєш, а ось воно, я ж кажу, тільки Алла вчора казала. Чому не Санторіні? Ось. Боже, як красиво. Ходімо, подивимось ціни. А де Гугусик?
Я катаюсь. Подожди. Нет, именно не снять, а просто фотку сделать, чтобы оно было. Давай, хорошо.
Друзі, ну я вам хочу сказати, що вже морозець прихватується. Буде слизько завтра. Не встигла підсушити все. Слизько, от асфальт слизький. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Тут нема калюж. У вихідні та свята чотириста, у будні триста, безліміт. Інструктор п'ятсот. Ну, ви все бачите. Друзі, всім приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. Не сидіть вдома, виходьте, не дивлячись на погоду.